Знаєте, є такі проекти, які ти дивишся суто через одного актора. Будь то дуже талановита особа, яка може витягнути картину на собі, чи кумир дитинства, який надихнув вас у потрібний момент, або той, хто представляє загалу один з ваших інтересів. Зазвичай це не надто популярні картини, і їх дуже легко оминути. Саме тому, коли наприкінці 22-го року Netflix вирішив дропнути Entergalactic, який тизерився задовго до 20-го, я просто послухав альбом і пішов допилювати другого асасина. І тільки зараз, будучи в максимально піднесеній свідомості, маючи максимально вільний вечір, час таки прийшов. Тому сьогодні ми розберемося, чи вартий мульт вашої уваги, чи зміг Каді зробити цікавий анімаційний проект, або це просто паразитування на темі Спайдерверсу. Бажаю вам приємного перегляду, смачного всім, хто їсть, і полетіли. Для початку розберемося трішки, хто це такий.
Who are you?
I'm Kid Cudi.
Якщо коротко, продюсер, музикант, актор і дуже творча особа. В принципі, усі, хто якийсь час тусувалися з цим дядьком, дуже творчі особи. Але потім один почав змінювати світ, тому вони сварились, сходились, знову сварились і знову сходились, але ми не про це. Як і не про те, в чому він курва зараз ходить. За цей час Каді випустив купу музла, знявся в кількох фільмах та врятував не одне життя своїми текстами. Презентує він себе як виконавець спейс-панк року, тому не дивуйтеся, що все навколо віддаватиме космічним вайбом. Всю велич і значимість його постаті ми не охопимо, та й це не тема сьогоднішнього огляду, тому перейдемо до мульта. Починається все з базованих слів.
Тягни сюди свою сраку.
Головний герой на ім'я Джабарі починає налагоджувати своє життя. Переїхав на Манхеттен, знайшов кайфову роботу, їсть, спить, гуляє, кайфує. І тільки ти думаєш, все прекрасно, нарешті я себе знайшов, ні звідки вилуплюється колишня. Як тільки вона почула про зміну фінансового становища хлопаки, одразу стала розпитувати, як він, чим цікавиться, що планує. А Джабарі, будучи, як би це краще сказати, типовим типчиком, який пішов в антисоціал і таки досяг результату, на це повівся і піднесений полетів до кентів. Хоча по факту від початку мав просто мовчки проїхати повз, бо на що воно треба. Проте саме йому сказали і пацики, адже жінки таке відчуття ніби мають чуйку на твій успіх, тому вони порадили забити і жити для себе. Наприклад, перетворити хату в бордель чи там плантацію, враховуючи таку кількість природного світла. Класні типи. До речі, для розуміння, це максимально кайфова дружня картина, де всі ролі озвучили кенти Кіда Каді. Як от, напевно, найкращий фіт-артист 21 століття Тай Дола Сайн чи Тімоті Пол Муадіб Усуль Атрід Шаламе. І це ми не враховуємо другорядних ролей по типу Сміта молодшого та грозу початку 90-х Маколея Калкіна. На мій погляд, не вистачило Шая Лабафа чи одного іншого цікавого персонажа. Так само суто епізодично, але я впевнений, вийшло би чудово. Отже, після того, як вони лівнули, хлопаку дістало відчуття самотності, тому він таки написав Кармен. А там один келих, другий, тут ви вже цілуєтесь, і наступного ранку тебе відправляють на хрестини племінниці її матері. Типу, що? Благо він швиденько роздуплився і зрозумів, що це була помилка. Сказав, можна спробувати дружити, і вернувся на шлях саморозвитку, який супроводжувався так само купою випивки, але в компанії колег, з якими на додачу є цікавий актив. Наступного дня нам показали місце його роботи. Хлопаку найняло місцеве видавництво, аби створити комікс про його персонажа, навколо якого він створює історію, малюючи графіті. Називається персонаж Містер Рейджер, що відсилає нас до одноіменного треку з Man on the Moon 2. Хто в темі, розуміє, чому він такий цікавий. Хто ні, ідіть, курва, слухайте, не маленькі вже. Також, враховуючи всю депресивність цього концепту, один з колег порадив Джабарі змінити підхід, а на аргумент "мене найняли, бо хочуть такого контенту" отримав геніальну життєву істину.
Не ти змінюєш світ, а світ змінює тебе. По-моєму, чувак, ти ніфіга не з Пуерто-Ріки. До речі, забігаючи трохи наперед, в цьому ж ключі розкривається тема з додатком для знайомств. Усі в ньому сидять, бо нащо знайомитися з людьми на вечірках, в барах чи просто на вулиці. До сраки перші побачення і тому подібне. А якщо тебе в ньому нема чи він навіть не скачаний, то ти якийсь дивний. Понапридумують, звичайно. В житті ж такого нема. Тож, зловивши мінімальний trip та вислухавши реально корисну пораду від кента,
Імбирний ель, бекон, яйце, сир, ганяння лисого, і ти як новенький.
ГГ допрацював зміну та полетів додому чілити. Проте посеред ночі його розбудила музика, і, конфронтнувши одного певся, з'являється вона. Та прекрасна дама з його снів, яка вибачилась, а наступного дня навіть запропонувала поставити бігмак. Вона ще за гівки шарить. Просто ловіть зараз набір зелених прапорців. Смак на музику є, смак на їжу є, творча особистість є, відсутність страху зробити перший крок є. Але по факту нереалістичність такого поєднання людей також є. Тим не менше, прогулянка вийшла чудова, багато що побачили, багато що пережили і навіть мене потішили. Бо якщо дівчина готова прогулятися з вами в дощ з такою посмішкою, тіпи, це може бути вона. Джабарі показав своє перше графіті, в результаті, крім вербальної подяки з обох боків, нічого не відбулося, і пересікшись ще на одному івенті після, парочка зрозуміла, що вони подобаються один одному.
Бляха! Ти закохався, бро!
І тут зразу до мінусів картини. Більша частина сюжету складається просто з того, що дві групи людей обговорюють свої відносини. І типу, окей, ті самі друзі майже наполовину складаються з подібної теми, але це виглядає якось природніше. А в ці діалоги мені мало віриться тупо через манеру подачі інформації, бо ніхто так не говорить. Також перед персонажами нема ніяких труднощів. У Медоу виставка, до якої вона успішно готується, у Джабарі комікс, який він так само успішно презентує, адже крім одної сцени з прокрастинацією, проблем нема. І так само з їхніми відносинами. Це дві однакові людини, які їдять одне і те саме, цікавляться одним і тим же, прагнуть одного і того ж. Де розбіжності, де виклики долі, де незадоволення звичками партнера через нерозуміння та подолання, бо ти готовий заради людини на все. Те, що вони протягом одного розділу не могли зважитись на те, що переспати, не рахується. І нехай моя викладачка з анімаційної діяльності каже, що якби на екрані все було як в житті, це було б не цікаво дивитись. Я хочу живих персонажів, з якими можна асоціювати себе, з яких можна щось взяти, вивчити, розібрати, аби інформація давала хач, завдяки якому можна побачити рішення своїх реальних проблем. А тут такий персонаж один, і показують його як місцевий прикол.
Кохання ще та зараза. Усіх знайде, усіх покалічить. Але чорт забирай! Це єдина річ, яка нас врятує.
По-справжньому якась проблема вилізла, коли посеред ночі написала Кармен. І нічого з цього б не було, якби Джабарі був нормальним типом і проїхав повз на початку. Але все звелось до того, що Медоу кинула його у пасивну агресію і навіть обговорити це нормально відмовилась, навіть коли він все розрулив.
Why are you running? Why are you running?
Тімі сказав заблочити швабру і слідувати за покликом серця, бо Медоу та єдина. Проте, як ми вже вияснили, Медоу пофіг, і незважаючи на всі поради навколо, сюжету сумні кадри потрібніше, ніж здорове вирішення проблеми.
Зате навіть після тотального ігнорування один одного протягом кількох днів я все одно сподівалася, що він прийде. А чувак, вислухавши моралі сестри, таки прийшов, мовчки вислухав її промову, дав натяк, де можна його знайти, і там все-таки стало на свої місця. Титри. Та, вибачайте, цього разу сюжетно реально майже нема чого сказати, бо мораль позбувайтеся колишніх та любов рятує світ. Найцікавішим по факту є те, що їм не вдалося втілити, але це було б дуже прикольно побачити. Як, наприклад, те, що від початку задумувалось саме шоу, а не повнометражка. І мені здається, десь біля 10 серій, які базувались би на окремих треках, виглядало би насиченіше, ніж біготня від події до події з купою дивних діалогів і пустих сцен під ці самі треки. Умовно, ті самі люди, просто в різних галактиках, і всюди якась окрема проблема заважала б їм бути разом, але в результаті вони б все долали. Так, супер просто, але як мінімум давало б людям побачити, що над стосунками так само треба працювати, і правильна людина того варта. Таке відчуття, ніби весь бюджет пішов на каст, а не нормальний сценарій. Заплатіть мені, я маю ідеї. Якщо брати окремо альбом, то це точно навіть не топ-5 з того, що робив Каді. Але деякі треки, як, наприклад, New Mode, In Love та Willing to Trust, просто мусять бути в ультимативному плейлисті, який демонструє хлопаку як творця. Також мені зайшли Do What I Want і Can't Shake Her. Перший суто під настрій, а другий тільки через фіт Ty Dolla Sign. Геній. Загалом мені сподобався загальний стиль, костюми, простота персонажів. Концепція чорної любові не до кінця мені зрозуміла, адже мульт навіть не намагається пояснити, в чому її відмінність від загально зрозумілої любові. Тому якісь 6 з 10 я йому дам на один раз. Є смішні приколи, особливо якщо ви в культурній темі, класна картинка, хоч і відчувається, що вона дешева, але в цілому дивибельно. І якщо стосовно мульта я скажу на любителя, то хронологію Хлопаки на місяці точно порекомендую. Корисно для менталки. Напишіть, що ви думаєте про Entergalactic, дивилися взагалі чи ні. Поставте вподобайку, підпишіться, поділіться відео. Дякую вам за перегляд і тримайтеся купки.